Надо зброя, яка знизу?
Ну, нам би снайперки взяти. А нам ніхто не лупить?
Да вроді як ніхто. Давай, забирай там зброю знизу. Ні, стій, стій, то моя зброя. Зараз, все, сідай, сідай, сідай.
Сідай, сідай.
Погнали.
Погнали.
Ні, ну ми таку, блін, прикольно.
Давай когось знайдемо і будемо з, з гелікоптером мочити.
Я не знаю, зараз шістдесят шість людей, але нікого почти немає.
Ну, та давай, е, ну, міняй, міняй.
А по нам шмаляють. А по нам боти шмаляють.
Та лі, лі, відлітай кудись подалі.
Ну, ми вже подалі відлетіли. Ось тут може хтось бути, дивись.
Не бачу поки.